Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Перебрав монети я вчора і хочу сьогодні відео, а виставлю через пару днів, коли там. Так, результат. Вздуття п'ятдесят і десять копійок. Отут вздуття раз і, і ось от другий раз. Да. Два вздуття. Тепер е, по пару гривень воно щось стоїть. Здвоєння. Здвоєння дев'ятки двойки, нолик, ягідки вліво-вправо. Так що це в каталогі цей брак. Теж ми оставляємо. Ціни не знаю, ну щось стоїть. Бо їх на, треба на Віоліті дивитися, я не вмію туди заходити. Так, що далі? дві тисячі четвертий попалися пару штук, відложуємо їх. Як не як за якусь копійку теж колись ви можете її продати. Так. Затерті, вроді би бублики, вроді би ні. дев'яносто другого року я так їх відложу, бо якби було хорошо видно, то я б відложив би, а так поки кину їх в віддільний кульочок. Е, брак монети. Тут в грозді черенок підходить і сюди, і сюди до ягідки. Е, не часто монети так, з таким браком. Ще не знаю точно, чи це брак, чи це може і до якогось фальшака буде відноситися. Це все буде пізніше. Ще інформації немає, я не чув про їх. Другий штамп. Я відложую чотирьохягодники, різні гурти. Гривень сто насобираю, потім перестану відложувати. Дві трапеції, гурт шістнадцять насічок. Тоже стоять по п'ять-сім гривень можна їх. Ну, люди продають. дві тисячі двадцять третій ми оставляємо поки. Ще не насобиралося. Буде як гривень п'ятдесят, то тоді вже буду викидати, а поки новеньке треба пособирати. Що тут ще? десять копійок. дев'яносто другий, дев'яносто другий і крупний гурт. десять копійок. Зараз покажемо вам крупний гурт. Опа. Ну, це вже десять гривень стоїть. Так що, якщо зібрати, то й якийсь, якась вже копійка є. Хай собі собирається. І що ми покажемо ще? Ну, це монета Я її відложу, вона чотири грама стоїть, е, важить. Давайте ще зважимо. Потім розберемося з нею колись. І попалася монета. Е, насічок немає, але вона така, зараз покажу вам, затерта по кругу, чи це. Не буду казати, що, не буду вигадувати. Коротше, насічок нема, отака вона. дві тисячі шостий чи восьмий рік. Тут вона трошки побита, але насічок немає. Все поставлю, так покажу. Поїхала, поїхала, поїхала. Вона то не вне гуртільного кольця, це не так. Просто що нема насічок. Чого, хто його знає. Тоже цю монету оставляємо. Вдруг вона стоїть якісь гроші. Тоже її зважимо. три дев'яносто два. Отакий перебор, ставимо лайк. А, а, ні, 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 ще. Забувся, бачите. п'ятдесят копійок дев'яносто другого, чотирьохягодник. Ось чотирьохягодники і ось. Ця монета лучшого чекана якась така. Як кажуть, ну, не знаю, як сказати. На мій погляд, що начебто з годового набора. Але ж там начебто не було годового набора, може улучшеного чекана. Коротше, я її оставляю десь в кульочку, а потім розберемося теж з нею. Бо жалко таку монету викидати. Це перша монета за всі перебори, яка мені понравилася в чекані. А перебрав я ого-го, ого-го. Даже якщо чотирьохягодників, то, напевно, відро дванадцятилітрове перебрав. Так що цю ми монету оставляємо. А, і ще ось одна щось тут. Аверс такий він запливший. Все, ставимо лайки. Підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока.